Друзі, привіт! Сьогодні вам запишу відео про грузоперевезення. Я обіцяв вам про це розповісти. Чи наскільки це прибутково сьогодні в нас, що як платять, де шукати замовлення, і також про автоперевезення також розповім. Тому що в мене, пам'ятаю, була така думка років 5 назад, що якщо придбати собі Мерседеса Спринтера, то все, ви вже великий будете бізнесмен, всі гроші світу будуть у вас в кишені, ви зможете класно заробляти. А тоді я не придбав таку машину, бо я не мав коштів. Сьогодні я маю даного буса, тому що від початку повномасштабного вторгнення я дуже активно займаюся волонтерством. І так сталося, що я маю цей бус. І я кожного тижня їжджу в прифронтові міста і села. І оскільки це така моя основна діяльність, але треба ще щось і робити, я почав задумуватися, як можна по ходу ще робити перевезення, коли я повертаюсь назад. Тому зараз якраз з вами поділюсь цією інформацією, що скільки можна заробити і чи варто сьогодні розраховувати на цей бізнес. Поїхали! Отже, друзі, у нас в Україні є декілька сайтів, там, де можна шукати замовлення. Тобто, от ви проходите реєстрацію і можете шукати. Це Lardi, це Dela. Lardi не користувався, користувався сайтом Dela. В ньому, не знаю, щось він мені більше сподобався. Такий момент. Значить, для того, щоб там ви прийняли якесь замовлення, вам треба мати підписку, вам треба заплатити. Я зараз не пам'ятаю, бо вже дуже давно я не платив. Щось чи 400, чи 500 гривень це коштує. І кожен місяць ви маєте це проплачувати. Ви можете, в принципі, зайти на сайт і подивитися, які там висять заявки, але ви їх не зможете, вийти, там закриті контакти, вони відкриваються тільки після того, як ви проплатите. Само собою, що ціну ви теж не бачите за перевезення. Тому, якби коли я думав про це, да, так як я сказав, що там можна заробити, тому що ти бачиш, що є замовлення, але насправді ти ж не знаєш, скільки за них там платили. Отже, давайте декілька таких пунктів я хочу сказати, такого із досвіду, чого я вважаю, що сьогодні, якщо ти просто купив от бус сьогодні і хочеш сам на себе, нікуди не влаштовуватися, ні на яку компанію, чому це така собі ідея? Поїхали. Перше, замовлень не так багато в Україні. Я думаю, на це вплинула війна, тому що все, що на сході і в центральній Україні, в принципі, тут багато виробництва, тут багато заводів, але вони здебільшого зараз стоять, економіка трошечки вмерла і немає такого збитку, да? Ну, немає стільки замовлень.
Якщо ми беремо захід України, там замовлення є. Але вони теж не дуже прям супер такі високооплачуємі. І поїхати звідси туди, ну, не є рентабельним. Тобто треба щось звідси повезти туди. І це перший такий мінус, з яким я зіштовхнувся, тому що мій маршрут зазвичай це Полтавська область. Я з Полтавської області везу гуманітарну допомогу. Ну, тоді я, коли цим намагався займатися, це була Харківська, Донецька, Херсонська, Миколаївська область. То туди я везу гуманітарку, назад я щось намагався привезти. То з Харкова ще щось можна було привезти, я пару разів привозив. Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, там, ну, нічого не вивезеш. Ну, коротше, не було замовлень, звідти я ні разу нічого не віз. Замовлення з Харкова, які були, це для того, щоб ви розуміли, з Кременчуга в Харків туди і назад виходить 600 кілометрів. 600 кілометрів це треба 60 літрів солярки, це 3000. Значить, як правило, я привозив із Харкова в Кременчуг якийсь товар, і за це платили 2-3 тисячі. Тобто воно не перекриває навіть паливо. Ну, це перше, що я от хочу сказати. Друге, для того, щоб щось привезти з західу України, туди треба поїхати не пустим. Для того, щоб туди не поїхати не пустим, це треба, мабуть, тиждень сидіти, щось очікувати, щоб щось вилетіло. І знову ж таки, якщо ви порахуєте оцю, коротше, всю штуку, вийде, що навіть якщо ви щось зробите, це настільки малі гроші, що вам не вистачить, якщо у вас в дорозі якась трагедія трапиться, якщо, ну, я не знаю, ви поламаєтесь в дорозі, вам цих коштів навіть не вистачить. Тобто дуже все скрутно. Можна, коротше, набирати, як нова пошта, ну, дуже багато дрібних, по 500 гривень можна назбирати сюди, я не знаю, там скількись замовлень, 20 замовлень, там такі коробочки, і будете їх розвозити по всій Україні. Можливо, ви там вийдете в плюс, але це ви так, в понеділок поїхали і в п'ятницю, суботу повернулися. А так, щоб просто, ну, наприклад, да, точка А, точка Б, точка Б, точка А, дуже складно. Плюс, такий собі також приклад, якщо ви берете на Західній Україні, в Луцьку я завантажився кондитерськими виробами, і в мене була дві точки вигрузки. Це Полтава і це Дніпро. Значить, це 1100 кілометрів загального пробігу. По вартості мені заплатили 8 тисяч гривень. І по паливу мені вийшов цей маршрут Кременчуг, Луцьк, Луцьк, Полтава, Дніпро, Кременчуг 12 чи 13 тисяч. А кондитерка дала тільки 8 тисяч. Ну, так просто вийшло, що я їхав в Луцьк, бо товаришу перевозив деякі речі, і він мені проплатив солярку, тому, ну, в принципі, я за це взявся.
Але так от, якщо подумати, що ти займаєшся грузоперевезеннями, я не знаю, де в тому всьому вигода. Тому третій пункт, він як підсумок цьому всьому в мене сам собі такий виходить, що люди, які сьогодні заробляють на бусах, це люди, які або мають свого якогось диспетчера, який скидує замовлення вам напряму, і це не є з Della, тому що на Della це, я так розумію, вже такий шлак, який просто туди дійшов. Все нормально, воно розходиться між диспетчерами. Друге, це якщо ви працюєте на якусь фірму. Ну, тобто ви, можливо, під нову пошту, під якийсь молокозавод, під якийсь хлібзавод. Вас там ремонтують, заправляють, плюс у вас там є ставка, ну або по кілометражу. Ну, не знаю, оскільки, ну, в мене не було ціллю десь влаштуватися. Я саме вам говорю варіант про, от ти маєш бус і ти хочеш просто особисто, незалежно не від кого робити якісь грузоперевезення або по ходу щось робити. Теж, коротше, то це не є вигідним. Тому ці всі буси, які я бачу на дорозі, я думаю, це або дурні, які працюють по Della, це люди, які працюють на якусь компанію, або це люди, які щось особисте перевозять. Ну, наприклад, ви маєте якийсь там бізнес, і вам вигідніше самому мотатися, ніж наймати машину, тому що платять дуже, ну, якось так виходить, що коли тобі щось треба перевезти, сума просто дурніша, а коли ти комусь везеш, це копійки. Ось такі речі хотів вам розповісти про саме грузоперевезення. Про грузоперевезення ми говорили про вантажі, які по об'єму до 15 кубів і по вазі до 2,5 тонн. Це що стосується Mercedes Sprinter Maxi База. Можливо, якщо ви маєте якийсь цей, ну, там спарку, і що там 3,5 тонни, у вас такий цельномет, що туди, я не знаю, скількись там 30 кубов влазить, можливо, там щось краще. Але говорю саме за цей випадок, він, коротше, ось такий. Пасажироперевезення не пробував, хоча тут можна встановити мені 9 сидінь, і, в принципі, можна було б щось би думати, але, ну, коротше, оскільки зараз зайнятий дуже активно волонтерством, ну, не до цього, і якби, ну, людей тільки, бувало, вивозили по евакуації. А, пробував, правда, блаблакаром, але теж виходить дурня, тому що В мене виходить поїздка в прифронт, вона, ну, ти не можеш там заздалегідь спланувати, у котрій годині я буду повертатись. Тому я там пару разів я намагався, я створював об'явлення, і я їх вже створюю буквально за там 4-5 годин до того, як я їду, і, ну, стільки людей не набиралося. Ну, плюс люди, ну, це, коротше, ти везеш людей. Треба, якщо літку, бажано, щоб був кондиціонер, тут його немає. Ну, взимку теж, в принципі, якщо зранку когось брати, то тут позаду буде прохладно, бо печка, вона тільки спереду. Коротше, це така тема, тут треба її, знаєте, треба бути прохаваним. Просто так от не полізе. Тепер пропоную переміститися туди, і ми з вами поговоримо про автоперевезення. Друзі, автоперевезення. Автоперевезення – це крута тема, в яку я просто закохався, вона мені дуже подобається. І взагалі, тащусь від цього всього. Значить, як я прийшов до неї? Прийшов до неї, коли я був в тому же Луцьку і взяв замовлення на кондитерку за 8 тисяч, а разом з тим було замовлення Луцьк-Кременчуг. Там, значить, кілометраж був менше на 200 кілометрів, а платили на 4 тисячі більше. Я подумав, як би було би класно вести автівку і заробити більше, а проїхати менше. І тоді я почав рухатись в цьому напрямку. Я почав шукати гроші на лафет, я почав відкривати категорію БЕ, тому що лафет у нас йде на двох осях причіп, і він йде свише 750 кілограм. Саме цей мій лафет може брати по техпаспорту, якби він може брати 200 кілограмах, але я на ньому перевозив Toyota Tundra 2400 чи 2500. Ну, так само, як і Спринтер по техпаспорту має вести 1,5 тонни, а ми возимо кожного тижня 2 тонни, а бувало навіть і більше. Це я за гуманітарну допомогу говорю вам. Значить, по автоперевезенням. В чому тут прелість? В тому, що, ну, це більш оплачується. І я не можу сказати, що тут прям набагато більше замовлень, але, ну, скажімо так, все-таки я їх якось виконую і, ну, вони є цікавішими. Не завжди я можу заробити, тобто дуже, ну, часто я віз автомобілі для наших військових, тому там я або це роблю безкоштовно, або беру за бензин. Ну, За паливо, за солярку. <coughs> Ось такі справи. Наприклад, цю машину от ми забрали від 3-ї штурмової бригади. Її будемо везти в Вінницю. Там її будуть чи відновлювати, чи пускати на шрот, не знаю. Я вам її зараз покажу там трошки ближче, бо вона праворульна і тут, ну, коротше, зараз поки що ще про це поговоримо. Які є тут проблеми? Проблема та ж сама. На заході замовлень дуже багато, особливо зараз. Бо вся Америка заїжджає через польський кордон. Всі машини, це таке є митниця Городок, Львів, і звідти вони всі, по суті, йдуть сюди. Звідси туди взяти замовлення дуже складно. Тому мені подобається їздити. Буває, що я їжджу за гуманітарною допомогою у Львівську область, там вантажитись. Я туди їду пустий, з лафетом назад, якби везу якусь машину, і це є, ну, <laughs> це є мій заробіток. І, до речі, ті, хто їздять, да, ви там от, ну, ви на західній десь, зверніть увагу, якщо ми беремо там від Уманя і від Києва на Львів траси, да, ці, що йдуть, зверніть увагу, скільки лафетів. Всі вони їдуть на Львів, всі вони їдуть пусті. І зверніть увагу, скільки йде автовозів із Львову сюди. Да, вони везуть на Дніпро, на Кривий Ріг, на Полтаву, на Київ, там, на Одесу. Тобто там є дуже багато замовлень, звідти вантажаться, їдуть сюди. Знову ж таки, платять маловато. За рахунок того, що я і так їду, то мені це виходить цікаво. Якщо ми беремо, що ви знову чисто займаєтесь, ви маєте евакуатор, ну ви туди будете їхати пустий, а звідти возьмете, то середня вартість перевезення зі Львову там от в Полтаву 10-12 тисяч. Це вартість палива з'їздити туди назад. Тобто, якби ти туди віз за 12 і назад за 12, половина в тебе залишається. Але ж знову ж таки, це 1000 кілометрів, це 2000 кілометрів, масло поміняти коштує 7500, якщо ти міняєш кожні 10 тисяч, ну, коротше, ось можете рахувати. Тобто, не все так прям от шикарно. Другий момент, тут дуже дорого коштує евакуатор, коли ви поламалися. От коли ви зламалися і вам треба кудись дістатися, от там от ціни шалені.
А там рахується 20-24 гривні кілометр. Ну і тоді уявіть собі, тобто, якщо би ви поламалися, то привезти вас зі Львова сюди коштує 24 тисячі. А так все рахується попутка. Типу, <laughs> попуточка. Це, ну, там отакі всякі кадри, яка вона стоїть, ніхто нікуди вже не поспішає. Це вважається попутка. От, наприклад, ця машина, вона їде із Дружківки у Вінницю. Її там, я ж кажу, хлопці забирають чи на шрот, чи куди. Її доставка 10 тисяч. І це 1000 кілометрів. Ну, це попутка, розумієте? Тому якби я це взяв, тому що я їду в той бік. Якби я не їхав в той бік, я б ніколи в житті б не взяв би це замовлення. От такі справи. І тут, звісно, дуже, дуже складно. Я розумію, ті, хто працюють, чомусь ціни дуже занижують. І тут, як і в таксі, як і в вантажоперевезеннях, так і в автоперевезеннях, тут усюди одна тема. Якщо ти поламався, або якщо тобі щось треба перевезти, ти телефонуєш, тобі там таку цифру озвучують, просто, ну, ти просто не можеш зрозуміти за що. А <laughs> якщо ти перевезник, тобі пропонують такі гроші, що, ну, це капець. Це просто капець. Там також є своя тема, тобто я состою в деякій там групі, куди диспетчера скидують замовлення, тому там вони чисто попутні. Якщо розкручувати себе як евакуатора, то, звісно, тоді ви будете більше заробляти, тому що, ну, до вас переважно будуть телефонувати ті, хто поламалися. Коли до вас телефонують ті, хто поламалися, там цінник він набагато більше. В общем, оце ось те, що вам хотів розповісти стосовно вантажоперевезень, автоперевезень. Що мені ще подобається, ну то що це ти вантажиш машину. Це треба це завантажити, все це зафіксувати, машину вести, дивишся їх. Ну, коротше, я ж якби люблю автомобілі, то мені це дуже цікаво. Взагалі навіть розглядав таку мрію, це <laughs> лафет на два машини і евакуатор. Що ти зараз везеш три. Але ж знову ж таки, зараз, коли я в цій темі, я розумію, що це вигідно і прибильно, коли ви зараз просто візьмете калькулятор і ви порахуєте, оп-оп-оп-оп-оп, людинка везе три машини, вона заробляє. І якщо порахувати, скільки то все коштує, його треба ремонтувати, заправляти, а платять реально мінімум, то ще є питання, ну, наскільки це буде вигідно, якщо ти маєш тільки там одну машину. То якщо ти їх маєш таких там 3-4 на маршруті, і вони щодня в тебе їздять, працюють, можливо, взагалом, то ти виходиш в гарні плюса. Якщо ти маєш одну таку конячку, яка може поламатися, і вся ця справа зупинилася, я не знаю. Ось це, що хотів вам сказати. Думаю, вам було корисно, цікаво. До речі, трошечки дізналися і побачили тепер, чим я займаюся. Якщо вам щось треба перевезти або ви поламалися в моєму регіоні, телефонуйте, домовимось. І якщо ви військовий, то майте на увазі, що щотижня я їжджу в прифронтові міста і села. Якщо треба щось вам завести або вивезти, як максимум я це можу зробити як волонтер, як мінімум хоча б просто заправити в той бік, куди я буду це вести. Все. Так що не соромтесь, звертайтесь. Ну, тепер давайте вам покажу цього красеня. Ну, ось саме такого Вітюшку <laughs> я вчора забрав у 3-й штурмовій бригаді. Ну, вона якби, на їхній погляд, вона вже не підлягає ремонту, тому хлопці там, я так розумію, продали іншим людям, я їм перевожу. Вітя сам сюди заїхав, він дизельний. Ну, звісно, що він дизельний, сам він сюди заїхав, тобто він заводиться. Зараз я його сюди приїхав, тут я його зараз буду спускати, бо відвозити його буду я тільки на наступному тижні, тому поки він тут в мене на моєму складі буде. Ось такий. Цікаво, що він праворульний. Дивіться. А капот, головне, звідси, да, відкривається? Це ще цирк. <laughs> Він такий, звісно, гниленький. Він англічанин у нас. Зараз вам розповім, що з ним сталося. Давайте візьмемо ключі з вами. Я його заведу, до речі, перевірю, чи він зараз заведеться, щоб мені на ньому з'їжджати чи ні. І пішліть за кермо сядемо. Так незвично взагалі, що він оце праворульний. Значить, хлопці їхали і в них врізався КАМАЗ. І якраз, бачите, врізався зі сторони водія. Водій цілий, вижив, все з ним ок, його врятувала ось ця стійка. Бачите, вона розірвалась, але вона вціліла. Я так поняв, що був він пристебнутий, це його врятувало, він був пристебнутий, і його врятувала ось ця стійка. Бачите, як машина повелась, якої сили був удар. Якби вона не витримала, що вона склалася, я думаю, що водію би тут просто би відірвало голову. Так, давайте з вами Ну, ось тут, бачите, в якому стані. Так, оце лобове скло мені не дуже подобається. Вчора воно ще якось. Зараз я його. Поки я, коротше, довіз, воно трошки більше тут зруйнувалося, я бачу. Все в склі. Ну, зараз назад відійде. Коротше, я навіть не знаю, як його мені правильно тут. Я сюди не залізу, щоб його спустити. Так, це не той ключ, мабуть. Бачите, Вітюня завівся. Працює рівненько. Зараз буду його спускати звідси. О, ну що, друзі, <laughs> я від'єднався вже. Вирішив не зганяти її, тому що буквально що через 3 дня б заганять. Поїздок в мене поки інших немає, тому від'єднався. Все дуже просто. Ставлю домкрат, підкачую його, підставляю поддон з колесом, від'їжджаю, опускаю. А взагалі треба придбати, я думаю, туди якусь приблуду чи колесо таке, знаєте, туди приробити, чи ще щось, щоб можна було би набагато простіше це все робити. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте про всю цю тему. Можливо, ви також пов'язані або щось чули. Тож чекаю ваших коментарів. Ну і всього найкращого і до нових відео. Бувайте!